Так, ну Yamaha Nmax — це такий один із самих комфортних скутерів. Дуже зручно сидіти. Скутер відчувається як новий. Підвіска відпрацьовує добре. Так, подивимося, як скутер набирає. Приємно їхати на такій техніці, комфортно збалансована підвіска, широкі колеса, устойчивий на швидкості, гальма відпрацьовують відмінно, плюс наявність системи АБС. По електриці все працює. Подобається, як спрацьовує ось підігрів, різні режими. Бак об'ємом 7 літрів. Так, ось тут є такий нальот, але сам бак чистий. Видно навіть бензонасос, який любить перегорати, якщо їздити з мінімальною кількістю бензина. По набору швидкості великої різниці в порівнянні з 125-кою не відчувається. Різниця є в максимальній швидкості. 155-ка десь орієнтовно на кілометрів 10 їде швидше. Виглядає скутер дуже круто. Ну, по сидінню ось оце є підпір такий, схожий на 155-ку, але це сидіння комфортніше. Техніка надійна, головне вчасно обслуговувати, вчасно замінювати масло.
Такий, можна сказати, що один із самих дорожчих скутерів в класі до 200 кубів. Техніку доставляємо по Україні, по вартості доставки орієнтовно 3000 гривень. Кому цікава подібна техніка, підписуйтесь на канал. Час від часу з'являються цікаві варіанти. Ну, з питань придбання, телефон під відео. Дякую за перегляд, гарного дня, гарних покупок.